В чому відбудеться поворот долі найближчим часом? Дуже важлива інформація, тому уважно, але спочатку лайк цьому відео і підписка. А тепер, в чому буде поворотний долі для вас найближчим часом? Який результат отримаєте? Лицар Пентаклів. Будете щось вирішувати, ну, то, то це може бути зустріч з якоюсь людиною, дуже відповідальною, дуже, може бути, сильною, може бути, турботливою. Це може бути, ну, це людина, однозначно, і це буде якась зустріч, або налаж... коли ви будете щось вирішувати е, по відношенню до цієї людини, і ви будете приймати якесь рішення. Ну, припустимо, при, приймати його в свою родину, будувати з ним стосунки або з нею, чи ні. Послухати його, віддатися цієї людині або ні. І це, знаєте, як відповісти так на його там, якісь запрошення на побачення, або якщо він запропонує там руку і серце. Оце буде поворотний момент. І що це дасть? О, це колесниця, коли ви, я думаю, що ви приймете це запрошення, цю якусь, ну, ну, те, що він вам запропонує, ця людина, може стосунки, може просто вам зізнається в коханні, освідчиться, може вам предложить шлюб, і після цього все як понесеться, дуже швидка карта, коли все розгортається дуже швидко, і ви просто понесетесь після цього поворотного моменту у якісь, у якусь нову історію. І, і рух буде дуже швидкий. І тут карта впевненості у тому, що я роблю. Розумієте? Тут людина впевнена в тому, що вона робить, і в тому, що вона хоче. Це може бути або ви, або до вас прийде така людина. І тут вже дві коняки, дві лошадки, які мчаться, несуться на всіх парах до світлого майбутнього. Ну, супер! Правда ж? Приходьте на особисті консультації, я вас чекаю.